Долучимо Миколаїв, він з нами зараз буде на зв'язку. Там купи будівельного сміття, неприємні запахи та пацюки. Саме таку картину щодня бачать зі своїх вікон миколаївці, будинок яких окупанти понівечили ракетою С триста ще одинадцятого листопада. Ані комунальні служби, ані підрядні організації не прибирають залишків зруйнованого під'їзду через бюрократичні перепони. Місцеві ж кажуть, що це сміття не лише неестетичний має вигляд, а й становить небезпеку здоров'ю людей через антисанітарію, а ще морально давить на психіку. З жителями будинку та чиновниками поспілкувалася наша кореспондентка Наталія Якобсон. Вона з нами наживо. Наталю, вітаємо і слухаємо, що там на тепер.
Вітаю, колеги. Отже, на початку хочу нагадати, що дійсно цей будинок ворог обстріляв одинадцятого листопада вночі, в день звільнення Херсону. І, скоріш за все, відступаючи, робив це навмання, випустивши ракети по місту з зенітних установок С триста. На жаль, влучно, тому що одна з ракет потрапила в густонаселений житловий квартал, втрапила в будинок, зруйнувавши тут цілий під'їзд. В ньому загинуло тоді п'ятеро людей. Зазвичай таке сміття комунальні підприємства прибирали протягом двох-трьох днів, але тут навіть через два з половиною місяці після події все залишається так, як є. Своїми емоціями з цього приводу з нами поділились місцеві мешканці. Пропоную далі їх послухати.
Можно просто догадываться по логике, что там мысы, мыши, крысы, подъезды без дверей. Это все идет в квартиры, в подвалы. Это вся антисанитария расходится полностью. Ну, это ужас просто. Мы даже себе дорожку в подъезд сами разгребали. Она просто используется как фотозона. Приезжают, фотографируются и уезжают, и все.
Я получил небольшую контузию, потому что она взорвалась в эпицентре на втором этаже, э, где п- погибла целая семья и э, разрушена была квартира до основания. Эта стена граничила с моей квартирой. М, Ну, как бы вот это просто наводит жуть на воспоминания, вот это все. Мы до сих пор живем тут, ну, как бы в этом ужасе и
У під'їзді, що межує з тим під'їздом, який був зруйнований, досі немає дверей. Телефоном керуюча компанія нам пообіцяла, що двері людям встановлять вже наступного тижня, зараз їх виготовляють. Ну от отакі от залишки уламки мають вивозити комунальні служби. Директор департаменту житлово-комунального господарства нам це підтвердив і пояснив, що зберігати такі уламки на полігонах твердих побутових відходів не можна, це заборонено. Це треба вивозити на окремі ділянки, їх визначають обласні військові адміністрації і видають відповідні дозволи. Пропоную послухати директора департаменту з цього приводу.
Пройшла плідна праця, ну, можна казати вже в минулому, бо вже на виході цей документ. Плідна праця з питання визначення цього місця. Ми пропонували різні місця, нарешті дійшли згоди, де це можливо робити. Тобто на цьому, можливо, навіть сьогодні, якщо ні, то на початку наступної неділі в нас вже буде документ, який затвердить це місце, і ми почнемо цю роботу.
Директор департаменту також пообіцяв, що всі ці уламки будуть вивозити не лише комунальні підприємства, а й залучатимуть підрядні організації для того, щоб якомога швидше звідси все це вивезти. Ми залишаємося стежити за ситуацією. На цьому це вся інформація. Ще хочу додати, що почати такі роботи мають в перших числах лютого. На цьому, колеги, слово вам.
Дякуємо, Наталю. Наша колега з Миколаєва Наталія Якобсон.